Зустрічайте, діти, казку, чемно слухайте, будь ласка. Вам усім вона відома, дівчинка пішла із дому.
Шапочку червону одягла, до бабусі поспішала. Ви впізнали, що за казка? Підкажіть мені, будь ласка. Дійсно, поведемо мову про ту шапочку червону.
За горбочком, під дубочком, на краю села, у хатинці гарній білій мама з донькою жила. Якось вранці господиня пиріжечків напекла, поскладала їх у кошик і доню кличе із вікна.
Доню, доню, де ти мила? Я спекла, усе зварила. Тож гостинець це від нас понесеш до бабусі. Не барися, уже час, бо дивлюся, до обіду іде днина. Поспішай, моя дитина.
Добре, мамо, не журіться, я хутенько все віддам, бо прудкі у мене ніжки, одна тут, а друга там. І дівчатко ухопило в руки ту корзинку, попрощалася і в лісі зникла за хвилинку. По стежині по рівненькій он собі стрибає, а щоб було веселіше, пісеньку співає.
Наша дівчинка знайома так співала і танцювала, що аж в лісі заблукала.
Ау, де се я не розберу. А у лісі цім дремучим жив був вовк, ну дуже злючий. Хоч біди іще немає, вовк неподалік блукає. Ти, дівчинко, утікай, злого вовка обминай.
Ой, який же я голодний, ще не снідав я сьогодні. Пахне пиріжком смачним, може, зараз попоїм. У-у-у.
Шапочко, біжи скоріше, вовк пиріжки хоче з'їсти.
Бігла дівчинка по лісі, опинилась на узліссі. О, там хатиночка маленька, все біленька, чепурненька. В тій хатинці чути сміх, пісня, музика лунає. Ну ж бо хто там проживає?
Сніжана, виходь. Сніжана. Сніжана. Мої діточки, козеняточка, ви найкращі у світі маляточка. Я для вас на базар піду, найкращу капусточку вам знайду. А ви вдома тихо сидіть, двері міцно, міцно замкніть. Вовка сірого сюди не